У Києві відкрилася фотовиставка «Дні пам'яті героїв Іловайської битви», присвячена подіям на Донеччині у 2014 році. На заході зараз перебуває наш кореспондент Анатолій Журавльов. Анатолій, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, детальніше про роботи, які представлені на експозиції.
Вітаю, Олександре. Ми зараз перебуваємо на Михайлівській площі у Києві. Саме тут відбулося урочисте відкриття виставки. Її назва «Дні пам'яті героїв Іловайської битви». На виставці представлені унікальні фотокартки, зроблені у період активних бойових дій у серпні 2014 року у Іловайську. Це насправді одна з найстрашніших подій у нашій боротьбі проти Росії. Тут загалом представлено півсотні світлин. Це лише частина великої колекції. Фотографам ще 11 років тому пощастило буквально вирватися по так званому зеленому коридору і все-таки представити фотофакти російсько-української війни.
Згадаємо 14 рік. Країна готується до святкування Дня Незалежності, іде спецоперація, йде АТО, і тут росіяни відкривають маски. Ось вони, російські війська, ось вони, так звані коридори. І ця ницість російської політики, і звірство проти вбивства людей, проти України. І от якраз це все було оголенням того нерву для суспільства. І водночас саме це явище, ця трагедія Іловайська стала маркером, що далі вже немає жодних умов для перемовин чи будь-чого, тому що вони показали, хто вони є. Почався відлік справді розуміння в суспільстві, хто таке російська армія та Росія.
Нагадаю, у серпні 2014-го українські бійці поступово почали витісняти проросійських бойовиків з Іловайська. Утім, на територію вторглися вже регулярні російські війська, аби допомогти проросійським бойовикам. В результаті контингент наших захисників опинився в оточенні. Загалом під час Іловайської операції загинуло 366 українських військових, понад 250 під час саме виходу в цих так званих зелених коридорах 29 серпня 2014 року. Понад 400 бійців були поранені, близько 300 потрапили в полон.
Це одна з тих речей, яка будує нашу національну ідентичність. А не вперше, тому що Іловайська трагедія відбулася в 2014 році, і з тих пір щороку відбуваються заходи, присвячені пам'яті тих військових, які загинули під час виходу з Іловайського котла.
І для нас важливо не лише хвилина мовчання, яку, наприклад, ця Україна буде робити 29 числа, а потрібні активніші дії, активна демонстрація, показувати портрети хлопців і дівчат, розповідати історії. І таке активне пам'ятування, воно і є про пам'ять, тому що пам'ять – це про дію. Це був і біль, але це був і прояв сили. І сьогодні наші військовослужбовці теж пам'ятають про тих, хто загинув раніше.
Серед присутніх на заході була і Наталя Харченко, це голова громадської організації «Незламні матері України». Ось що вона нам розповіла щодо цього заходу. Нагадаю, що вона є мати полеглого добровольця у 2014 році у серпні під Іловайськом Євгена Харченка за позивним «Ред».
Для мене Іловайськ – це таке рішення хлопців. Вони зі зброєю пішли через коридор смерті, щоб потім в Донецьку не йти через коридор ганьби. Вони показали нашу міць, силу, що Україна не переможна нація, і ми ніколи не збираємося знецінювати подвиг наших хлопців. На той час це саме великі втрати і був нескорений 14-й рік, потім наступив незламний 22-й рік.
Насамкінець хочу сказати, що фотовиставка триватиме до 28 вересня. І на цьому у мене все. Олександре, тобі слово.
Дякуємо тобі, Анатолію, за цю інформацію. Нагадаю, це був наш кореспондент Анатолій Журавльов з фотовиставки «Дні пам'яті героїв Іловайської битви».